Тепер усі чоловіки 18-25 років обов'язково повинні пройти базову військову підготовку. Для жінок це добровільно. Крім того, юнаки, яким виповнюється 18 років, можуть ставати на облік за кордоном. Розкажіть, будь ласка, як це би мало виглядати?
Так, дивіться, ну во всіх навчальних закладах запровадження в обов'язковому порядку проходження базової військової підготовки. Міністерство оборони разом з Міністерством освіти розробляє відповідну програму. Вона там створена з багатьох критеріїв. Це медична підготовка, правила поводження зі зброєю, робота зі дронами, наскільки пам'ятаю, там, засоби електронної боротьби. Ну, тобто все, що повинен знати майбутній захисник, чоловік, хлопець, у разі якщо потребується, якщо він висловить далі бажання після 25 років продовжити службу десь в рядах Збройних сил України або, можливо, коли він буде мобілізований. Тому от, значить, у всіх навчальних закладах запроваджується відповідно в обов'язковому порядку базова військова підготовка для чоловіків, а для дівчат це запроваджується в добровільній формі. Друге питання, те, що ви сказали, у нас, на жаль, дійсно є проблема в тому, що, наприклад, коли у нас є громадяни України, які там 10-15 років тому поїхали і на постійній основі мешкають за територією України, але вони хочуть залишатися громадянами України, їм треба отримати новий паспорт при досягненні, наприклад, там 18-річного віку, да, там, або оновити паспорт при досягненні 25-річного віку. І для цього в обов'язковому порядку потрібно було приїхати на територію України, згідно чинного законодавства про мобілізацію, стати на військовий облік, ну і далі вже там відповідна процедура з отримання документа. Зараз категорія 18+ зможе це зробити дистанційно, ну, 18, давай так, 18, зможе це зробити дистанційно за допомогою додатку Армія Плюс, пройшовши там відповідну верифікацію, і таким чином отримати дистанційно, вірніше, таким чином стати на облік в ТЦК, там стати в реєстр військовозобов'язаних і отримати відповідний паспорт вже в консульстві десь там.
Угу. ТЦК подав у розшук понад 500 тисяч чоловіків за час повномасштабного вторгнення. Про це розповіла офіцер управління комунікацій командування сухопутних військ Кіндратів. Чому така велика кількість ухилянтів?
Це треба запитати Кіндратів. Нам про таку цифру ніхто не доповідав, я, відверто кажучи, не знаю. Я думаю, що тут багато є перекосів тих самих ТЦК. Розумієте, зараз є така проблематика, коли до тих пір, поки не запущений єдиний реєстр військовозобов'язаних військовослужбовців, <coughs> цей закон парламент прийняв 12066, можливо, є питання з тими, хто працює з базою оберігу.
Тому, дивіться, я не знаю. Ну, тобто, ну, у мене вже були випадки, і я намагаюся коментувати достатньо вже обережно, коли до мене зверталися громадяни України, які, наприклад, були заброньовані, але чомусь через деякий час в реєстрі оберіг бронь зникала, а коли ми починали розбиратися, то з'ясовувалося те, що там, наприклад, якийсь ТЦК не виконував мобілізаційне завдання, план по мобілізації, вони якимось чином прибирали це мобілізаційне там завдання з реєстру оберіг по бронюванню, воно, звісно, зникало там з армії плюс, з резерв плюс, вибачаюсь. Ну і такі громадяни України військовозобов'язаних мобілізували. І я не знаю, звідки взяла цифра 500 тисяч. <coughs> Вибачаюся, захворів. Ще раз хочу наголосити, це треба просто розібратися в цьому питанні.
І от, власне, пане Олександре, щодо бронювання, питання ви це порушили. У роботодавців буде 72 години після 28 лютого, щоб перебронювати своїх співробітників. У цей проміжок часу у ТЦК є законне право мобілізувати людину, пишуть ЗМІ з посиланням на вас. Розтлумачте детальніше, як це виглядатиме.
Так, ну давайте спочатку скажу, як я сказав, а вже як там ЗМІ написало, це вже їх історія, медіа. У нас закон ж прийнятий, тепер у нас не ЗМІ, а медіа називається. Дивіться, значить, я написав наступним чином, що військовозобов'язані, які є зараз заброньовані, працюють на підприємствах, які є критично важливими, ці підприємства зобов'язані оновити свою критичність. Враховуючи те, що постанова Кабінету міністрів 1332 була прийнята 1 грудня 2024 року, і там нові правила критичності. Коли підприємство оновлює свою критичність, тоді цей працівник вже за новими критеріями критичності може оновити своє бронювання. Ну, не працівник, а його там керівник чи людина, яка відповідає за мобілізаційні процеси на підприємстві. Якщо цього не зробити, то всі діючі бронювання, які зараз є, вони діють суто до 28 лютого 2025 року, незалежно від того, що у вас там світиться зараз в резерв плюс, все одно все бронювання закінчиться 28 лютого. Тобто підприємствам треба вже оновити свою критичність за новими критеріями. Якщо критичність підтверджується, тоді одразу ж почати переброньовувати своїх працівників. У них на це буде 72 години. Тобто це не значить, що треба чекати 28 лютого. Це можна зробити там 20, 25, 19, 15 лютого. Що от, бо сама система працює 72 години, там 3 доби дається на перевірку всієї інформації і там бронювання. Звісно, якщо роботодавець почне бронювати свого робітника військовозобов'язаного 28 лютого, то Ну, на мій погляд, величезна вирогідність, що центри комплектування такого робітника мобілізують на законних підставах.
Понад 600 одночасних обшуків. Поліція проводить перший етап спецоперації з перекриття каналів нелегального перетину кордону. Які ви бачите способи боротьби із такими ділками?
Ну, такими от, як і є. Правоохоронні органи повинні виконувати свою роботу, проводити профілактичну роботу, проводити роботу з затримкою, доведення. Десь саме головне, що в цьому питанні такі люди не просто їх затримали, а вони в подальшому все ж таки понесли покарання, ну, там судова, якийсь був вирок і так далі, а не просто вони там будуть адміністративно штраф накладати стягнення на них, да, а потім їх відпустять і вони будуть далі продовжувати тим, чим займалися. Тому дуже важливо, щоб не просто знайти такого ділка, який от робить такі злочинні дії, а все ж таки, щоб він був притягнутий до кримінальної далі відповідальності.
7 тисяч військових добровільно повернулися на службу після СЗЧ, повідомили у ДБР. Після ухвалення закону, цитую, який дає змогу військовослужбовцям, що вчинили СЗЧ уперше, повернутися до лав й уникнути кримінальної відповідальності, в армії повернулося понад 7 тисяч військових, які самовільно залишили частини, повідомили в ДБР. Але що зробити, аби таких випадків ставало менше, щоб військові не хотіли йти у СЗЧ?
Дивіться, треба просто дати людям відпочити. Відпочити військовослужбовцям, які вже третій рік на фронті, і я розумію хлопців і дівчат, захисників і захисниць, ну, яким просто треба відпочити, провести відповідну ротацію, там відпочинок. Я не кажу про демобілізацію зараз, бо Кабмін ще не подав жодного законопроекту. Але при цьому ми повинні їх кимось замінити. Для цього <laughs> потрібно провести відповідну мобілізація, можливо, з тих самих 500 тисяч, про які ви там казали, які знаходяться в розшуку, для того, щоб поповнити Збройні Сили України. І от, на мій погляд, це буде мотивація, бо коли я їжджу по фронту, спілкуюсь з захисниками та захисницями, всі практично кажуть в один голос, що дивіться, нам треба просто відпочити. Ми втомилися і фізично, і морально. Ну, тобто я їх розумію, розумієте. Зараз я так розумію, що сталася така ситуація, що, ну, людина, військовослужбовець пішов в СЗЧ, ми дали як парламент відповідний механізм повернення СЗЧ, вони повертаються з СЗЧ, але хочу наголосити, що повернення СЗЧ в рамках цього законодавства не звільняє від кримінальної відповідальності. Військовослужбовець, все одно, який повернувся з СЗЧ, По цьому законодавству, якого прийнято, у нього тепер є право командира поставити одразу його на грошове і інше задоволення і застосовувати такого військовослужбовця в тих або інших військових або тилових операціях. І це саме головне, звісно. Там судова система працює вже по своїй системі, і буде там вирок, не буде вироку, то вже питання до прокурорів, ВСП там і так далі. Але от є такий механізм. Зараз подовжили, наскільки пам'ятаю, прийнятий законопроект, і ми сподіваємося, що це також дасть поштовх для того, щоб ті військовослужбовці, які ще не повернулися, ще мають бажання повернення, вони повернулися. При цьому все ж таки ми хочемо, щоб військовослужбовці, які повертаються з СЗЧ, дати їм право повертатись, наприклад, не в свою бойову бригаду, а обирати іншу бойову бригаду.
І наостанок усе ж про демобілізацію. Законопроєкт про демобілізацію військових вже розробили. Наразі опрацьовують механізми для заміни великої кількості людей на фронті. Про це заявив перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Чи знаєте ви щось більше про цей законопроєкт? Чим можете поділитися?
Так, дивіться, комітет зустрічався дійсно Міністерство оборони. Я проект законопроекту не бачив. Я бачив там три версії законопроектів, але вони не стосувались демобілізації, вони більше стосувались, називаємо так, м'якої демобілізації, коли військовослужбовців надавали право відпустки, там, умовно кажучи, 3, 4, 5 місяців, да, плюс право лікування, там 3, 4, скільки, там 6, не знаю, там місяців. Ну, от така реабілітаційна була історія. А от просто, щоб звільнити, я такого не бачив. Все ж таки для цього потрібно проводити ще відповідні консультації з Генеральним штабом, з Міністерством оборони України, бо у нас же ж війна триває, дивіться, ворог продовжує просуватися, його ж треба зупиняти. Тому поки я не знаю.